Сказали, що Новий рік тільки на Майдані. Тільки на Майдані, <clears throat> от я кажу, що ми зварили е, борщ. У нас на той, на той час я купив ще третій котел, ми його встановили, три котли у нас були. Ось. І е, це три котли, в яких безпосередньо е, борщі і е, супи ми варили. І ще був великий, великий котел, де ми варили от, ну, е, плов. Ну, це вже на якісь свята був плов з м'ясом, краще з того плова, що з м'ясом можна зварити два, два котли по сто літрів. Ну, це ж вибирав, знаєте, щоб і нагодувати, і щоб вистачило всім. Тому <clears throat> це тільки на свята. Ось на Новий рік ми дійсно, по-перше, значить, ми познайомилися з грузинами. До нас прийшли грузини. Значить, давайте зробимо шашлик. А як же ми зробимо шашлик? А ми займаємося металом тут, давайте так. Значить, через два дні ми приїдемо. Приїжджають вони через два дні і вивантажують з газелі дванадцятиметровий мангал. І шість секцій по два метри, які між собою, розумієте, ну найдовший, ну в Києві точно найдовший. І ми зробили цей мангал, замаринували м'ясо. Стояв, значить, афганський генерал з Афганістану. Стояв і різав у мене на кухні м'ясо. Простим по, от, під, під, підсобний робочий, як кажуть. Розумієте? Я кажу, я ніколи в житті не думав, що таке можливо. Да? Він прийшов і каже, ти солдат і я солдат. Да, коли ми в окопі, ми рівні. Розумієте? Оце генерал, дійсно, а не той, що зараз у нас в штабах і котли оці роблять. Вони, вони привезли цей великий мангал і привезли двісті шампурів, зробили. Ми зробили е, у цьому чані великому столітровому, замаринували то м'ясо, значить, зробили шашлики. Ну що я, я, знаєте, ну я так, професійною кухнею ніколи не займався. Це так, це покликання, ну, мені подобається, якщо я можу собі дозволити, то і е, для людей, то нема проблем. Хоча я ні ресторанів ніколи не було там, ну і, скажімо, на цьому гроші ніколи не заробляв. Ось. І я ж кажу, що ну, для мене все вперше було, якщо я готую якесь нове блюдо, для, для мене це вперше і відчуття також вперше. Ось, і коли ми приготували цих двісті шашликів, розумієте, все класно. Але коли тільки оце е, запах жареного м'яса, це ж над Майданом, збігся такий натовп, боженько, Розумієте, ми навіть по одному кусочку давали, ми всіх не задовольнили. Бо, ну, ну, ось, по-перше, по-друге, почали приходити народні депутати. А я народний депутат із, із УДАРа. Мені треба два шампура. Я говорю, нафіг отсюда. А що, я не депутат? Я говорю, у вас є гроші, ви можете піти в ресторан і поїсти. Один шматочок, як от люди стоять в черзі, я вам дам. Що це таке? А хто ти такий? Кажу, яка різниця? Я громадянин. Розумієте? От почалося оце бидлячество. Бо, е, ну, вибачте, отак от у нас, да, що хтось, всі рівні, а хтось рівніє.